Усім привіт! Сьогодні ми розглянемо спрямовану стратегію від Resonance. Розберемо такі моменти: що торгувати, на які показники будемо звертати увагу, коли входити в позицію і коли виходити з позиції. На платформі переходимо до Р Т Т графіка. Далі я обираю пресет, який налаштував для зручного використання. Потім починаю перемикатися з тікера на тікер у дереві пар і звертаю увагу на скупчення лімітних ордерів на тепловій карті на кластерному графіку. Переглядаючи список, мене зацікавив тікер SUPER до U S D T. Далі, використовуючи налаштування теплової карти в режимі Z-Score і в режимі по об'єму, я помітив скупчення лімітних ордерів у нижній частині графіка на тепловій карті в режимі Z-Score. Перед цим скупченням лімітів почали купувати актив ринковими ордерами, що видно по зеленій смужці і появі великих кластерів. Потім переходжу до баз графіка. Тут я звертаю увагу на показники в режимі Z-Score і в режимі суми об'ємів. На лінійних графіках видно, що зелена лінія пішла вгору, що свідчить про те, що лімітів покупців більше, ніж лімітів продавців, як за обсягом, так і більше, ніж у середньому. Після цього відкриваю дешборд і додатково переглядаю графік дельта-баланс за об'ємом. Спостерігаю, що почали переважати ринкові покупки. Це видно по збільшенню балансу, зростанню синьої лінії та зростанню гістограми зі збільшенням зелених барів. Графік ліміт дельта-баланс за об'ємом показує, що обсяг заявок на покупку зростає. Це зелена гістограма. І синя лінія балансу почала підніматися. Це говорить про ймовірне подальше зростання ціни, оскільки заявки на покупку переважають над заявками на продаж. Аргументи достатньо переконливі для відкриття позиції в лонг. Як ви, мабуть, здогадалися, я в позиції. Ймовірно, ви запитаєте, коли виходити з позиції. Давайте розглянемо і цей момент. Для виходу з позиції я використовую ті самі інструменти, що й для входу. Це робить процес прийняття рішень послідовним і зрозумілим. На тепловій карті в режимі Z-Score я бачу, що почали з'являтися великі лімітні скупчення зверху над ціною, що супроводжується збільшенням проторгованого об'єму. Це видно по появі великих кластерів на локальних цінових максимумах, явна присутність продавців, і ціна почала рухатися вниз, що логічно. Потім переходжу в дешборд. І на гістограмі графіка ліміт дельта баланс видно, що почали з'являтися червоні бари. Це говорить про те, що учасники ринку виставляють більше лімітних ордерів на продаж. Плюс баланс лімітів почав знижуватися, що свідчить про переважання продавців. Це не сприяє зростанню ціни. Саме час забрати прибуток, закривши позицію. У підсумку мені вдалося зафіксувати майже десять відсотків від руху ціни. Таким чином, аналізуючи монети за допомогою інструментів платформи Resonance, а саме Р Т Т з тепловою картою, кластерним графіком і інструментом БАС, а також дешборду з його показниками, ми знайшли і виявили ключові моменти для входу і виходу з позиції. Усі корисні посилання ви знайдете в описі під відео. Побачимося в наступному випуску. Ставте лайки та підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. Пишіть у коментарях свої думки та ідеї. Дякую за перегляд.